Людина носить образ Божий, але дуже часто людина, коли робить зло, вона втрачає цей образ Божий. І дуже багато людей, слідуючи законам зла, світу цього, втрачає цей образ. Але не воїн Ігор. Він показав справжній істинний образ Божий і те, яким має бути життя справжнього християнина. Він для багатьох з нас і багато в чому є прикладом в нашому житті. Ось, чуючи його коротесеньку оповідь із його життя, як він жив, він зберіг свою сім'ю, він шанував своїх батьків, він також шанував своїх вихователів, вчителів своїх, і він пішов їх захищати. Справді, не шукаючи причини, чому не піти туди, не захищати. А він знав істину, знав, чому він туди йде. Він знав, що він може заплатити велику ціну. Але є щось дорожче. Це, це батьки, це діти, це наша батьківщина. І ось в цьому він і є великим прикладом для підростаючого покоління, для учнів, які тут будуть навчатися і навчаються. І ви маєте гордитися ним. Пишатися, що тут вчився ось такий наш герой, який своїм життям захистив наше життя. І завжди пам'ятати, і ця пам'ятна дошка, вона буде нам нагадувати, коли ми будемо забувати ту пам'ять, яка написана на серцях, на скрижалях нашого завіту, в серцях, в душах наших. Коли ми забудемо, ми поглянемо на цю дошку. І ми знову згадаємо, відродимо в своїй пам'яті те, якою ціною далася нам і дається нам свобода, і що ми маємо бути справді достойними, гідними Його звання, гідними Його життя. І маємо поводитися відповідно. Тому нехай Бог збереже Його пам'ять в наших серцях, в наших розумах і в цій гімназії на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господу помолимось.
Навіки слава.